Нам вже багато років вдається поєднувати ортопедичну користь і естетичну привабливість, створюючи ось такі моделі, як в даний момент перед вами. Ніжна і безкомпромісно зручна пара, покликання якої утримувати стопу в правильному положенні. Натуральна шкіра і нубук завжди гарне ефектне поєднання, особливо із ненав'язливим райдужним мерехтінням. Вони такі м'які, лише заднік внизу посилений, щоб утримувати п'яточку при кожному кроці, а зверху він м'який, огортає ніжку і дарує комфорт. Завдяки кільком застібкам босоніжки ідеально підійдуть саме вашій ніжці в області пальчиків, підйому і безпосередньо навколо щиколотки. Всередині найніжніша натуральна шкіра і анатомічна устілка з подушечкою під зведення стопи. І фінальний акорд – це перевірена часом і високо оцінена нашими постійними покупцями підошва з каблучком Томаса. Зручна, надійна, легка і добре амортизуюча.